Друзі, привіт! Зараз початок вересня і йде активне нарощування головок як на цвітній, як на білоголовій і так і на брокколі. Зараз ми на тій капусті, яку я сказав останній. І це не дуже розповсюджена культура в нашому раціоні споживання, але досить корисна і тому на останній час набирає обертів. Але щоб отримати гарну, якісну товарну головку, яка на ринку буде користуватися попитом, треба її виростити. І виростити теж якісно. На цьому полі фермерське господарство має досить багато проблем з вирощуванням. З першого це волога, друге це шкідники, третє це, звісно, хвороби. Якщо з першим і другим мінімально можемо поборотися в цьому регіоні, то з хворобами на брокколі важко боротися, і тому треба обирати якісні гібриди. Ми маємо декілька гібридів в нашому асортименті, які вже якісно підходять для вирощування для всієї території України. Тому альтернаріозу, борошнистої роси практично немає на цьому полі. Треба відмітити для отримання товарної головки період зрошення. Тут звичайна схема по вирощуванню, десь приблизно 35 тисяч рослин на гектар. Краплинна стрічка. Краплинна стрічка з впаяним емітером. Розстояння між емітерами десь 30 см, досить плотненька, але вологи для такої рослини все одно не вистачає. Тому, якщо ви хочете отримати тут гарну, гарну продукцію, треба для неї волога. І, звичайно, можна вирощувати через розсаду, можна вирощувати зараз брокколі, якщо в західних регіонах навіть з прямого посіву. При недостатній вологості ґрунту, звичайно, листочки мають отакий колір, рослинка їх просто збрасує. Потім обов'язково для вирощування цієї культури треба використовувати підживлення листової маси через листя. Це набір мікроелементів, обов'язково 20-та формула, формула 20-20-20, яка містить багато мікроелементів. Також не забувати за бор, за кальцій, за молібден по листовій поверхні. Якщо казати за період вирощування, брокколі в середньому споживає десь приблизно 100-150 кг нітрогену, десь приблизно до 50 кг калію і до 20 кг фосфору для отримання якісної продукції. Тому не забувайте вносити елементи живлення безпосередньо або перед висадкою культури, або в період її росту. Також в період росту рослини ми захищаємо не тільки листовий апарат від шкідників, від попелиці, від білокрилки, від лускокрилих бур'янів, а також і захищаємо суцвіття. Тому Будь ласка, не забувайте, що в період росту і розвитку рослини ці шкідники будуть впродовж вегетації і впливати на продуктовий орган. Друзі, тому якщо хочете зробити перший крок к якісній продукції, вибирайте або гібрид Гонгга, або кілостійкий гібрид Макларен. Це буде першим етапом для отримання якісної продукції. Будьте здорові, залишайтесь з нами, ставте вподобайки і, будь ласка, пишіть коментарі. До побачення.